Всім доброго дня. Дуже дякую, що ви все-таки знайшли час, можливість прийти до нас на нашу подію. Хочу вас просто так поінформувати, що відбувається. Справа в тому, що останні 4 місяці наш музей реалізовує такий грантовий проєкт, який називається «Культура в сховищі. Відновлення діяльності мистецької галереї на УОА». Власне, місце, де ви знаходитеся, для більшості з вас асоціюється виключно з підвалом або з укриттям. І коли ви прийшли на навчання, це був так звичайний собі такий підвал, обладнаний, в який ви приходили на повітряні тривоги, але насправді це місце для нас дуже знакове, дуже важливе, адже з 2009 року, от до початку повномасштабного вторгнення, в цих залах функціонувала підземна мистецька галерея. Це був найбільш динамічний підрозділ нашого музею, ми проводили тут безліч різноманітних подій. Студенти дуже любили цю локацію, тому що тут завжди були картини, скульптури, різноманітні цікаві тематичні виставки. Тут часто проводили різноманітні зустрічі, презентації, вечори поезії, співанки і навіть концерти. Був навіть у нас приїжджий такий колись популярний гурт «Пурпур», так вони отут прямо в цій залі робили свій концерт. І це було таке мистецьке серце нашого університету. Але коли розпочалася війна, нам довелося в перший день війни демонтовувати експозицію, яка тут була розміщена, і адаптовувати ці приміщення під укриття. І 2,5 роки ці зали були вже просто звичайним укриттям, ви тут неодноразово бували, вимушено під час повітряних тривог. Але нашому колективу, нашому музею дуже боліло, бо шкода було цього приміщення, шкода того сенсу, який ми вкладали в ці стіни, в ці приміщення. І нас це спонукало написати грант, написати проєкт. Культурологам добрий день, ми сьогодні писали з вами грант. Так. Нас це спонукало написати проєкт, який би дозволив нам зробити це місце знову виставковим місцем, де можна розташувати виставку, місцем, де можна провести гарну подію, комфортним, гарно обладнаним з технічної точки зору. І ми знайшли підтримку фінансову в Українського культурного фонду, отримали грантові кошти, і от за ці кошти ми зробили на всі 4 зали галереї виставку, яка присвячена Острозькій академії, її 448-літній історії. І якщо ви оглянули вже експозицію, ви побачили, що фактично кожна зала галереї – це якась окрема тема, окремий хронологічний етап в житті академії. Найдавніша історія 16-17 століття, у нас там така остання зала з такими синіми планшетами. Є зали з відродженням, про відродження Острозької академії. І ось сьогодні ми презентуємо окремо, спеціально окремо тематично презентуємо виставку в цій залі. Вона називається «Університет у війні. Хронологія нової реальності». Ми не могли не сказати про найсучасніші для нас події, тому що Я думаю, останнім часом в світі дуже мало університетів взагалі мають і країн мають такий досвід, який маємо зараз ми, переживаємо зараз ми. І, звичайно, про цей досвід треба говорити. Ми маємо проговорювати всі ці речі для того, щоб розуміти, як триматися разом, як жити, працювати далі. І попри те, що зараз досить такий складний час, ми все-таки знаходимо сили працювати і навіть творити виставки на тему, яка є найбільш актуальною сьогодення. І сьогодні я хотіла би просто презентувати вам, зрештою ви можете потім оглянути всі зали, звичайно, але я хотіла би презентувати вам цей експозиційний розділ, адже я є його автором, а перед вами є автори інших теж експозиційних розділів. Хочу вам представити теж Віталія Олександровича Бондарчука, кандидата історичних наук, який був автором і автором розділу про давню історію Острозької академії. Богдан Сергійович Новак, теж науковий співробітник нашого музею, є автором розділу про відроджену Острозьку академію. А Ольга Анатолівна є взагалі нашим <laughs> керівником нашого проєкту. І от сьогодні ми всі фактично завершуємо цикл різноманітних подій, які були у нас заплановані в межах нашого гранту, але впевнена, що ті події, які зараз відбулися у нас, дадуть старт іншим подіям, бо вже воно так і є, вже є домовленість про інші якісь заходи, які будуть проводитися в нашій галереї, і, можливо, спонукають і вас провести тут якийсь цікавий захід, або просто знати на те, що можна сюди прийти, і тут є гарний простір обладнаний, в якому можна провести якийсь цікавий захід або побувати на ньому. Отже, кілька слів про концепцію цієї експозиції. Вона давалася дуже важко, тому що в музеях, в виставках традиційно автори, куратори, вони рефлексують над якоюсь подією. Тобто вони знають, що от відбулася якась подія, вона мала початок, вона мала кінець, і ми думаємо, як про це говорити. Натомість, коли ми створювали цей розділ експозиційний, ми все ще в цій темі, ми все ще живемо в цьому, це все наша реальність, і тому нам було важко подумати, як сказати про цю реальність. І ми вибрали наступний формат, ми вирішили говорити про якісь речі, які відбуваються з нами під час війни за допомогою таких коротких гасел або коротких дієслів, які означують те, що відбувається зараз з нами. Звичайно, ми почали з тексту «Жити у новій реальності», з фрази «Жити у новій реальності». Тому що те, що з нами відбулося от з 24 лютого 22 року, це справді нова реальність, в яку до того ми взагалі навіть не могли собі повірити, уявити, що щось таке з нами станеться. І тому все те, що зараз відбувається, це справді те, чого ніколи не було до того. І це от нові умови, нова реальність, в якій опинилися і Українські громадяни, і держава, і університети в тому числі. Дуже по-різному склалася ситуація для багатьох університетів з перших днів війни, адже деякі університети потрапили під бомбардування одразу в перші дні війни, деякі були зруйновані, деякі швидко повинні були евакуйовуватися, деякі просто були в такому досить сильному ступорі, не знали, як жити, як працювати, як проводити свою діяльність. Я дуже чітко пам'ятаю перший день війни, коли ми всі прийшли на роботу, і у нас була презентація в цей день, ніколи цього не забуду, вибіркових дисциплін. Тобто іде війна, десь уже щось бомбардується, а в Острозькій академії все одно всі на роботі, всі підключились, бо це був ковід, був карантин, я вже забула ці слова, якщо чесно. І ми всі підключилися, викладачі зустрілися, завідувач кафедрою сказав, от у нас така серйозна дуже ситуація, велика біда сталася, почалася війна, але давайте ми будемо вірити в краще і ми презентуємо ці вибіркові дисципліни. І ми от презентували ці вибіркові <laughs> дисципліни, тобто університет продовжував працювати. Звичайно, ми були в інших умовах в порівнянні з іншими навчальними закладами, які були дуже близько до лінії фронту, або ж там Харків той самий, який вже бомбардували в перші дні війни, чи Чернігів. Але от все одно емоційно було дуже важко. Але, тим не менше, університет уже за перші 4 години після початку війни було розіслано повідомлення для всіх працівників університету про алгоритм дій. Як ми працюємо, що ми робимо, як взагалі має відбуватися процес. Для оформлення цієї першої інформаційної планшетки ми використали таку інфографіку, де вибрані ключові слова, які звучали в світових ЗМІ в перших 4 дні війни. І бачите, в центрі слово «Україна», і далі все, що навколо. І це дуже сильне таке повідомлення, бо якщо ви його так уважніше прочитаєте, то, напевно, теж згадаєте ці перші дні війни, оці слова, як вони звучали, як вони відгукувались у нас. Другим текстом на планшетці, другим словом таким, який ми використали, це було згуртуватися. Це реально перше, що зробили вся академічна спільнота тут на місці, особливо ті люди, які були викладачі і працівники, які всі були тут в Острозі, справді згуртувалися. Дуже швидко стали виконувати ключові вказівки влади, треба було щось робити для того, щоб розуміти, що ти якось психологічно витримуєш те, що відбувається навколо. І якщо підійдете ближче, я вам покажу кілька цікавих фотографій, не бійтеся, бо ви, наприклад, цього не застали, ви не бачили цього. Перші дні війни було, знаєте, було маскування і світломаскування. Ми повиключали всі ліхтарі, всі заклеїли все можливе, що тільки горіло тут в академії, що могло блимати або ще щось. І отут є така класна фотографія, де завішують надпис «Острозька академія».
Ховали надписи тут і на арці, ось тут на цій фотографії, бачите, дуже добре видно, закриті всі написи, що це академія, знімали тоді всі дорожні знаки і так далі. Оце все відбулося. Отут є фото, як облаштовують захисні споруди, це все працівники нашого університету. Тут видно господарську частину, але я вам чесно скажу, що тут з цього боку на цій фотографії теж ректор Острозької академії Ігор Демидович, який насипає пісок разом з усіма. Перші дні війни відбувалася ціла низка нарад, ректоратів, але оскільки були постійно повітряні тривоги, то вони відбувалися в укритті. І от в ці ж дні, буквально в перший день війни, нам довелося, як я вже сказала, демонтовувати експозицію з нашої мистецької галереї. І сюди стали приходити, бо студентів не було, але приходили місцеві жителі, наші працівники. І в нас є таке фото, ми для того, щоб дітям не було страшно і лячно, поприносили все, що було в нас в офісі, кольорові маркери, олівці. Благо ми колись робили майстер-класи для дітей, у нас це все було. Там якісь, не знаю, розмальовки ми їм купили швиденько. І щоб діти не лякалися, щоб їм було тут комфортніше, ми імпровізовано зробили такий дитячий куточок, і вони собі тут сиділи, малювали. І тепер в нашому архіві зберігається невеличка колекція дитячих малюнків, які створені тут в галереї під час війни. І тут ми використали теж дуже такий важливий для нас, мені здається, важливу фразу, яку я прочитала і послухала від нашої викладачки Оксани Матласевич, бо наші викладачі з психології дуже швидко включилися і проводили психологічні тренінги для студентів і для викладачів, щоб теж якось підтримувати один одного. І вона сказала дуже гарну фразу. Зараз дуже важливо триматися разом, бути згуртованими, турбуватися одне про одного. Ми повинні акцентувати увагу на тому спільному, що в нас є. І мені здається, от такі фрази, вони реально тримали колектив для того, щоб якось ці перші дні війни витримувати і переживати. Наступним текстом, який, словом, дієсловом таким, яке ми вибрали для означення наступного кроку, це підтримувати. Мені здається, що це те, що тримало і тримає нас спільно, те, що нам допомогло перші місяці війни взагалі витримати, це важливе розуміння того, що ти робиш щось важливе, тобто підтримуєш когось, кому це потрібно. І фактично з перших днів війни сформувався такий волонтерський центр в Острозькій академії. Сюди присилалася різноманітна гуманітарна допомога від наших партнерів за кордону. Дуже часто до нас навіть дзвонили наші партнерські університети з різних європейських країн, запитували, яка потрібна допомога, і слали цю допомогу адресно на Острозьку академію. А вже Острозька академія розподіляла цю допомогу по потребам, чи для Збройних сил України, чи для внутрішньо переміщених осіб. Було дуже багато, зараз трошки вже менше, але було дуже багато людей-переселенців на початку війни. До нас приїхало дуже багато людей з Чернігівщини, Харківщини, Миколаївщини, Херсонщини. І наш музей теж навіть включився, і ми рівно через місяць після початку війни ми відновили екскурсійне обслуговування і проводили екскурсії для всіх внутрішньопереміщених осіб, а також дуже активно підтримували наші Збройні сили. У нас є дуже гарна така подяка, вона є в оригіналі в наших фондах, тут ми її сфотографували і розмістили, де 30-та окрема механізована бригада дякує за допомогу нашому університету. І тут є красива цитата. Майже ніхто в цьому світі не вірив у нашу стійкість, міць та перемогу. Проте наша любов до своєї землі, всенародна злість до окупанта, жага до перемоги, ваша безмежна віра в нас та реальна підтримка показали всьому світу, що означає справжня дружба. Світлих людей видно в темні часи. І це такий теж дуже потужний для нас був момент, тому що я дуже добре пам'ятаю, як цю знаку передали і наскільки це було приємно колективу університету. Але насправді ця допомога не була разовою, вона є систематичною, університет продовжує допомагати нашим Збройним силам, і тому це слово «підтримувати», воно є дуже актуальним протягом усього часу війни. Зрештою, я впевнена, що ви теж долучились до цих процесів, бо, скажімо, дуже багато студентів беруть участь в плетінні сіток для наших Збройних сил, і вже більше 20 гектарів сіток було сплетено для наших Збройних сил України. Ще один момент – це продовжувати працювати і навчатися. Це те, що ви робите зараз, навіть в даний момент, тому що життя навіть в таких жахливих умовах триває. Ви приїхали сюди на навчання, ви стали нашими студентами. Нам дуже приємно, що щороку наш університет фактично б'є рекорди по кількості вступників. Для нас це наші внутрішні рекорди. І нам дуже важливо, що приїжджають молоді люди з усієї України. І дійсно вся Україна представлена серед наших першокурсників з різних куточків нашої країни приїздять люди. І університет продовжує працювати повноцінно. Попри те, що так, на навчанні у нас фізично тільки перші, другі курси, і то не повністю так, другий курс, але вони є. А треті, четверті магістри вони онлайн, на превеликий жаль, але все-таки університет робить все для того, щоб ви відчували повноцінне студентське життя. У вас є лекції, у вас є зустрічі, презентації, події, цікаві люди. І це все означає, що університет живе, продовжує працювати і навчатись. І для нас це спосіб виживання, спосіб триматися разом і жити в такій новій дійсно реальності. Ще одне гасло, яке для нас є дуже важливим, це гасло «захищати». Адже дуже багато людей з академічної спільноти стали на захист країни. Серед наших випускників є дуже багато людей, які є в Збройних силах України, і наші викладачі, і наші деякі студенти. І настільки різний цей контингент, який представляє Академію в Збройних силах України, що це є і звичайні солдати рядові, і офіцерський склад, і навіть Командування Збройних сил України. Ми розмістили оцю фотографію, тому що троє людей, які тут є на цій фотографії, ось цих, яких я показую, крім Шаптали, це випускники Острозької академії спеціальності міжнародних відносин, включно з нашим бувшим головнокомандувачем Валерієм Залужним. Але, на превеликий жаль, ті, хто захищають, дуже часто теж ми їх втрачаємо. І от біль втрати – це, напевно, найбільше сильне відчуття, яке зараз тримає всіх нас в сильному стресі, нам дуже важко. І мені здається, що через рефлексію, через те, що ми згадуємо, проговорюємо, ми можемо пережити цей біль. Тому що коли ми це робимо разом, усвідомлено проживаємо цей біль, нам, можливо, трошки стає легше. І, звичайно, ми вибрали ще одну фразу, яка теж означує нашу реальність сьогоднішню, це пам'ятати. Тому що через спільне пережиття ось цього горя, втрати нашої академічної спільноти, членів нашої академічної спільноти, зокрема, ми все-таки проживаємо цю травму і якось зцілюємо себе наскільки можемо. І у нас якби всю виставку супроводжують фотографії, скажімо, ось всі, які ви бачите, вони суголосні кожному планшету, фактично плюс-мінус. Хоча автор цих фотографій, наш випускник Максим Бурда, він загинув. Він загинув, і він хотів бути військовим фотографом, служив, і так сталося, що, на превеликий жаль, його немає з минулого року, а фото стали суголосними нашим цим планшеткам і доповнили. Тобто він такий, ну, як співавтор цієї експозиції. Тобто ми навіть через розміщення фото згадуємо про нього, пам'ятаємо. І вони такі дуже сильні. Зокрема, і тут ця фотографія – це теж фотографія Максима, ось ця шипшина – це теж фотографія Максима Бурди. А тут ми маємо теж цитату нашого теж загиблого випускника, за яким ми теж дуже сумували, нам дуже боліла ця втрата, Микола Милковський, який приїхав з Любліна, працював тут в Польщі і приїхав на другий день війни, пішов захищати країну і теж загинув. І ця історія про те, щоб пам'ятати наших випускників, вилилася в те, що ми зробили ось таку інтерактивну книгу пам'яті. Тому що, ну, якби роздруковувати фотографії, розміщувати їх в просторі університету ми теж можемо, але нам здалося, що камерно в цій експозиції вона дуже логічна, ця книга пам'яті. Вона інтерактивна в сенсі тому, що ви можете гортати її як планшет і перегортувати інформацію про наших загиблих випускників там В довільному порядку, але в принципі вона включена на слайд-шоу і можна просто стояти, спокійно читати. А там, де ми прочитуємо, там, де ми згадуємо, там ми вшановуємо. Тобто людину ми пам'ятаємо через спогади, вшановуємо через спогади, доти вона живе от в наших спогадах, і це для нас дуже важливо. Це, власне, те, що я хотіла вам продемонструвати. Хочу ще з технічних